Свіжо пригнаний Kia Sorento дві тисячі дванадцятого року, модельний календарний дві тисячі одинадцятого. Автомобіль у нас мотором два і два дизель сто сорок п'ять кіловат, повний привід. Автомобіль на максимальній комплектації, Executive. Також у нас противотуманні фари, лінзована оптика, легкосплавні вісімнадцять диски оригінальні, безключовий доступ. У нас панорамний дах, електросидіння, повний пакет склопідйомників, повний пи-, привід, повний привід у нас працює, автоматична коробка передач, навігація, камера заднього виду, клімат-контроль, старт-стоп, два ключі, круїз-контроль, стан гарного та збереженого автомобіля. Дивіться на стан. Також у нас задні парктроніки, фаркоп. У нас є шторка в наявності. Також автомобіль має один косметичний підкрас. Зараз в слідуючому відео покажу вам. Кого цікавить даний автомобіль, ціна даного автомобіля чотирнадцять з половиною тисяч доларів, розмитнений та сертифікований, готовий до постановки на облік. Також у нас є доставка під ваш дім в будь-яку точку України. Звертайтесь.